Христос Воскрес! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитви варти в цей вечір. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із першого послання від Івана. Коли хтось каже: «Я люблю Бога», а ненавидить брата свого, той неправдомовець, бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого він не бачить. Війна – це дуже страшна річ, тому що з війною пов'язано дуже багато таких ганебних вчинків. І це далеко не є просто вбивство. З війною пов'язано знущання над людиною. З війною пов'язано мародерство, насильство, крадіжки. З війною пов'язаний обман. І всі ці речі, всі ці вчинки, ще раз кажу, навіть не рахуючи вбивство само, вони настільки є сильними в часі війни, сильними емоційно, що вони спалюють людину. Вони спалюють як того агресора зсередини, так і спалюють того, хто постраждав від цієї агресії. Бо в одного і в другого дуже часто є саме ненависть. Один агресор – це той, який ненавидить все, що є добре, все, що є живе. Той, який живе заздрістю, що в когось краще, ніж в мене. А інший через біль втрати має оцю ненависть до свого агресора. В одному і другому випадку це люди, які живуть без любові. Але між ними є суттєва різниця, тому що в всьому іншому і агресор, і жертва дуже є схожі між собою. Своєю поведінкою, своїм ставленням один до одного. І це ставлення зводиться до ненависті. Я наголошую, це дуже важливо є зрозуміти, що і жертва, і агресор ненавидять один одного. Але є маленьке але, і це суттєве дуже але, це суттєва різниця, яку сьогодні розкриває нам ось цей стих. Що агресор Прикриває свою агресію якимись гарними ідеями. Він прикриває свою агресію благородними ідеями. Він захищається якимось святими речами. В даному випадку згадайте 14 рік, який один з основних меседжів був, коли розпочалася ця війна в 14 році. Це був захист русского міра, русского православ'я. Тобто захищали не просто російськомовних людей на Донбасі, а захищали православну віру на Донбасі. І говорили про те, що католики і не християни, ну, зокрема, вони мали на увазі всіх нехристиян, хто не православний Московського патріархату, вони йдуть на Донбас і там принижують і ущемляють права православних людей Московського патріархату. Прикривалися цією ідеєю. І ідея їхньої війни в 14 році – це була ідея захисту цього російського православ'я. Гарна, красива ідея, якою вони прикрили свою агресію, де були заклики священиків в церквах в ім'я Бога захищати, тобто вбивати. Зрештою, ми це побачили і в цей час. Тільки це вже був не захист руського православ'я, це вже були інші благородні ідеї. Одна з них яка як звучала? Ми напали на Україну для того, щоб Україна не напала на нас. Ми захищаємось. Розумієте? Тобто благородна ідея захисту своєї країни перетворилася на війну проти чужої, проти іншої країни. Ми на вас нападаємо, щоб себе захистити. Благородна ідея – захист свого населення. Я все це говорю для того, щоб ви зрозуміли. Тобто агресор прикриває свою агресію благородними ідеями. Натомість жертва не прикривається нічим. Жертва живе просто ненавистю. І там, і там є ненависть. І там є прикриття, але там з одного боку є прикриття благородними ідеями, а з іншого боку все відкрито.
Знову ж таки, хочу ще раз, щоб ви зрозуміли, до чого я хочу вас всіх підвести. Ми є жертва, яка живе в ненависті до свого агресора. І ми всі маємо це визнати. Кожен з нас. І я в тому числі, десь там в глибині душі інколи проривається ця ненависть до мого ворога. І це нормально є, коли ми відчуваємо цю емоцію. Але ненормально жити в цьому. І що я хочу ще сказати, що в одному і другому випадку, в випадку агресора і жертви, все зводиться до Бога. І жертва, і агресор говорять про любов до Бога. Жертва дуже часто свою любов до Бога виливає насправді в ненависть до Бога. Де ж той Бог, чому він не зберіг? Або ж навпаки впадає дуже в велику крайність і постійно говорить про Бога, молиться, щоб простити, але не прощає. Натомість агресор прикривається дуже часто ідеєю Бога, бо це воля Божа звільнити Україну від нацистів. Так говорять. І в одному, і в другому випадку в цій любові до Бога є присутня ненависть. І що нам сьогодні говорить оцей стих? Що коли хтось каже, я люблю Бога, а ненавидить свого брата, той неправдомовець. Тобто це людина, яка живе в брехні. Це людина, яка живе без Бога насправді. А ми пам'ятаємо, що той, хто живе без Бога, не має надії, не має життя. І в випадку жертви, саме скажу в випадку жертви, якщо людина не простить свого ворога, тобто не відпустить, радше так скажу, перестане жити ненавистю і бажанням зла своєму ворогу, то вона ж буде жити без надії, без Бога. І тоді всі її молитви насправді, вони будуть наче горох об стіну. Це буде, всі ці молитви, вони радше будуть обертатися тим, щоб знищити і спалити людину зсередини. Тому що оце непрощення, оця ненависть до свого ворога, вона буде з'їдати зсередини.
І тому обов'язок жертви – перестати бажати зла своєму ворогу. Коли ми перестаємо бажати зла своєму ворогу? В той момент, коли я говорю про свого ворога спокійно, і в мене не виникає жодних відчуттів, жодних емоцій по відношенню до нього. Ні гніву, ні бажання там помсти. Я ставлюсь до нього, є і є. Тобто такі, знаєте, наче нейтральна позиція. Не заперечення, а він існує. Ми ж знаємо, думаю, що, для прикладу, я боюсь змій. Так, я боюся змій. У кожного з нас є якісь фобії, хтось щось боїться. Так, я боюся змій. Але це не означає, що я маю їх ненавидіти. Це не означає, що я боюся змій, тому що вони завдають людям смерть. Але це не означає, що через свій страх, через те, що вони вбивають людей, я тепер маю їх ненавидіти і знищувати. Цього не може бути. Кожен з нас має якусь фобію, боїться чогось. Але це не означає, що він прагне знищити той предмет, якого він боїться. Він знає, що він є. Намагається жити так, наче його не існує в моєму житті. Тому для нас сьогодні важливо є, коли ми кажемо, що ми любимо Бога, не мати ненависті до свого агресора, не мати цього бажання завдати йому зла. Це важливо. Це важливо і для того, щоб зберегти себе, щоб не дозволити цьому непрощенню, цій ненависті мене зсередини спалити. По відношенню до агресора, який прикривається великими духовними цілями, що це воля Божа, знищення якогось народу, то наш обов'язок жертви в даному випадку, і це надзвичайно важливо, молитись за навернення мого агресора. Ще раз наголошую. Подолання ненависті є через те, що я перестаю його боятись, не бажаю йому зла, і перемогою над агресором, і утишення оцієї агресії полягає в тому, що я молюсь за навернення свого агресора.
Бо в цій позиції агресор насправді є сліпий. Сліпий через свою ненависть до іншого. Якщо жертва має більше шансів на прозріння, тому що вона бачить життя, яке втрачено. Через втрату життя вона починає цінувати це життя. І їй легше прозріти, ніж агресору, який повністю захоплений ненавистю, іде на пролом. Знаєте, це як на кориді. Бик, який роздратований, який наповнений люттю, ненавистю, він бачить оцього подразника і все, і йому байдуже, що там є, йому важливо є знищити цей подразник. І йде на пролом. Немає значення, хто там і що там стоїть. Бик не зупиняється, він влітає в перешкоду, яка перед ним. Подивіться кориду, побачите, як це відбувається. Де з одного боку матадор – це наче жертва, а бик – це той агресор. Що в кінці вони міняють місця. Ну, це інше питання. Але сьогодні я говорю про цей момент, що коли ми говоримо про любов до Бога, значить в цій любові до Бога у нас не має бути ненависті до мого агресора. У мене має не бути ненависті до будь-якої іншої особи. Отоді я можу говорити про любов до Бога. А якщо я маю ненависть і живу в цій ненависті, наголошую, живу. Я не говорю про якусь там хвилинну ненависть, якусь епізодичну річ, тому що це емоція, ненависть – це емоція. Емоція, яка там триває якісь півхвилини, хвилину, тобто якийсь час. Це емоція, вона може бути і має бути в нас. Але коли я в цій емоції починаю жити постійно, це небезпека. Коли я цією ненавистю до свого ворога живу цілими днями, тоді я не можу говорити про любов. І ось тут важливо є нам зрозуміти, що наша перемога в цій війні – це не бажання, коли ми говоримо і молимось до Бога, тобто ми не маємо бажати зла своєму ворогу. Не засуджуйте мене. Не бажати зла – це не означає, що ми маємо скласти зброю.
Не бажати зла своєму ворогу – це зупинити його агресію. Наголошую, не бажати зла своєму ворогу – це зупинити його агресію і протверезити його морально, фізично і духовно. Вертаємося до кориди. Роздратований бик, який летить на матадора. І у матадора є два вибори. Або втекти, але бик залишиться далі на цьому полі і буде шукати цього подразника. І не заспокоїться, поки його не знищить або не вмре. І смерть – це другий крок. Тобто бика треба заспокоїти. І матадори методично успокоюють свого, наче гіпнотизують, заводять його в той стан, коли бик починає втрачати самоконтроль, стає податливим, тоді його зупиняють фізично. Те саме з нами має бути. Ми маємо зупинити свого ворога морально, фізично і духовно. Молитися на його навернення, щоб він навернувся, щоб ту любов, якою він до Бога, якою він прикриває свою агресію, насправді була любов'ю, а не фальшем. Але якщо він не розуміє цього, і його серце не відкрите на любов Божу, значить зупинити треба фізично. Але без ненависті, без насолоди, без радості виконати свою роботу. Тому пам'ятаємо собі, якщо ми кажемо, що любимо Бога, то це означає, що я маю любити свого ближнього. А якщо я цього не роблю, то ні про яку любов до Бога і ні про яку людяність ми не можемо говорити. Тож любімо Бога і не маємо ненависті до свого ближнього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну, всіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу державу. Благослови і здорови наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони визнали всі свої гріхи, залишили всю свою зброю, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і отримали відповідне покарання за свої злочини. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти всю нашу Україну цю ніч, бо Ти святий і завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра, в неділю, наш день розпочинається о 9 годині Божественної літургії, і цією літургією ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!